Друзі, от так сьогодні виглядає наша політика, економіка і шлях до перемоги. Подивіться, будь ласка, виступ місцевого депутата.
Ну що ж, модернізуємо готель «Рось». На сесії ми прийняли рішення щодо надання безповоротної фінансової допомоги комунальному підприємству е, готелю е, на модернізацію та реконструкцію. Відповідно, будуть відбуватися заміна вікон, е, балконних блоків, е, далі дверей, а також е, систем опалення та вентиляції.
Подивилися, так? А, Жінка з радістю розказує, як все буде класно, як вони а, <laughs> відремонтують готель е, «Рось». Я вам скажу, таких об'єктів по Україні десятки тисяч. Це і готелі, це і дороги, і школи, і багато-багато-багато іншого. Це мільярди коштів, мільярди, десятки, сотні. Це страшні, ну, велетенські кошти. Друзі, і дивіться, що саме цікаво, що ніхто нічого там не зробить.